Чотири правила на День захисника України. Перше. Не всі чоловіки – захисники України. Друге. Не всі захисники України – чоловіки. Третє. Не всі захисники України – військові. І четверте, найголовніше, не можна вітати захисників України картинками із Вайбера.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я на покрову свічку запалю.
Взимку земля під покровом снігу, влітку зелених трав, восени опалого листя. Будь-якої пори під покровом неба. Птахи захищає пір'я, звіра хутро, людину дах її оселі, а всіх живих істот небесне покрівля. Ніхто не може обійтися без покрови. Осіннє свято Покрови встановлено на честь Божої Матері. Історія походження свята має глибокі коріння. Виникло воно ще в десятому столітті у Візантії, на яку в цей час нападали араби. В оточеному Константинополі люди зібрались на відправу в церкві. Під час Божої служби люди побачили у верхній частині храму образ Божої Матері. Вона в оточенні святих тримала над віруючими покров і молилась. Це придало грекам впевненості у своїх силах, і вони відстояли незалежність. З того часу свято Покрови стало всенародним. Це довга біла покрова стала своєрідним оберегом і для України, символом її прагнення до встановлення злагоди і миру між своїми і чужими землями. Не випадково саме чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці з тисяча дев'ятсот дев'яностого року відзначається свято запорозького козацтва, цього унікального явища в світовій історії, бо запорізькі козаки особливо шанували покров. Під покровом Богородиці запорожці не боялись ні огню, ні стихії, ні морської бурі. чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року наша країна уперше відзначатиме День захисника України. Це свято започато нелегкі часи для вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і цілісності України. Захист батьківщини став справою всіх українців.
Я на покрову свічку запалю.
Я на покрову свічку запалю, у Богородиці щиро попрошу, нехай захисників наших оберігає, на перемогу їх благословляє.
Я на покрову свічку запалю, у Богородиці щиро попрошу. Нехай нарешті закінчиться війна, сьогодні свято, День захисника.
Я на покрову свічку запалю, подяку Богові свою складу. За те, що я козацького роду, за честь, за волю, за свободу.
Я на покрову свічку запалю, за козаків молитву принесу, за козацьку силу, за козацьку кров, за віру, за надію, за любов.
Я на покрову свічку запалю, пречистій геть усе розкажу, що пишаюся, що я українка, хоч важка зараз наша сторінка.
Я на покрову свічку запалю, Богородицю щиро попрошу, хай береже українського солдата, адже він син, брат або тато, хай береже захисницю у війні проклятій, це ж чиясь дочка, дружина, мати.
Допоможе вистояти, не зламатись, допоможе нам їх дочекатись. Ми хочемо їх обійняти, слова вдячності очі сказати.
Я на покрову свічку запалю за кожну душу, що загинула в бою, за незалежність, за свободу, за країну, за рідну землю, нашу Україну.
Я на покрову свічку запалю, це символ пам'яті загиблих у бою. Ця свічка догорить в моїх руках, але ніколи не забуду я про жах, ніколи не забуду про героїв, що віддали життя на полі бою.
Я на покрову свічку запалю. Я Україна, я все переживу. Я терпляча, я щира, гостинна, вороженьку нічого не винна.
Я на покрову свічку запалю за ворога, за злого, за війну. Пречиста добре бачить із небес, нам не треба ні див, ні чудес. Нам потрібна лиш наша земля, а чужому хай буде чужа.
Я на покрову свічку запалю, за Україну Господа молю, за наших захисниць, захисників, за українських дочок і синів.
Це наші гонти і залізняки, яреми, визволителі святі. Ми з ними наче за стіною кам'яною, з опорою, з підтримкою такою.
Я на покрову свічку запалю, у перемогу краплиночку вкладу, бо вірю, що молитва в храмі Божім нашим захисникам допоможе.
На покрову нехай свічі палають, хай молитви за мир не вщухають. Вже недовго й подячні слова прийме від нас Богородиця свята.
З Днем захисника, наші герої! З Днем захисників, сини і доньки України! Наше майбутнє у ваших руках. Світлий, мирний, радісний шлях!
Ми на покрову свічку запалимо.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла.